Відбувся в нас сьогодні приїзд ветеринарної служби. Всі майже стійко перенесли це, навіть молодняк, окрім Віки. В сім'ї не без урода, як то всі кажуть. Вона в нас знатна симулянтка, вона симулює завжди, тільки бачить голку. Вона почала падати на станку, потім імітувати втрату свідомості. Ну, коротше, актриса ще та. Так, в принципі, все відбулося доволі адекватно. Значить, здали кров ми всім десяти головам. Дойні кози будуть обстежуватися на бруцельоз і на лейкоз, хоча я не розумію, для чого це, наскільки я знаю, кози лейкозом не хворіють. Це у коров потрібно так брати вакци... чи ту кров на лейкоз. Каратік і молодняк будуть перевірятися на бруцельоз, щоб бути впевненими, що в господарстві всі здорові, все абсолютно чисто і немає ніяких проблем. Значить, каратіку вдалося взяти з першої, з першої спроби, з першого разу Вова якось його тримав. Ветеринар, я ж кажу, з першого разу все набрав кров. В минулому році в Чарлику нам відмовили братися кров, бо ну, він був дуже здоровий. Цього року все пройшло гладко. Що буде на наступний рік, не знаю, доживемо, побачимо. Коли будуть готові ці результати, я також не знаю. Чому? Тому що ну, минулого року приблизно, здається, це було десь на протязі місяця. Як буде в цьому році, поживемо, побачимо. Попереду нас іще чекає вакцинація від сказу. Коли вона буде, ще не знаю, мені ще про це не повідомили. Вакцинацію щеплення від сибірки, ви знаєте прекрасно, що я її не роблю, тим паче в травні місяці. Вакцинація від сибірки повинна робитися в холодний час, в холодну пору року. Те, що сьогодні прохолодно, не означає, що завтра не влупить спека. А це категорично не можна робити. Та й взагалі і малечі не можна сибірку ту колоти, не бажано. Тому сибірку ми не колемо. Вони собі, звісно, відмічають, але краще, краще. Мені моє поголов'я потрібно живим. Проплатила я, як і казала, на реквізити. Я сказала, в мене налічки немає, я не збираюсь платити нікому в карман. Мені надайте, будь ласка, реквізити підприємства, і куди я і проплатю. І заодно е, суму, з чого складається точно. Реквізити мені надали.
І роздруківку суми мені також надали. Що туди входить, це довго розповідати, але проплатила я, загальна сума у мене вийшла тисяча шістсот тринадцять гривень двадцять копійок. Тепер очікуємо результатів.